Який автомобіль приходить вам на думку, коли ви думаєте за ідеальний сітімобіль? Ну, можливо, це буде якийсь Smart, Fiat п'ятсот, Renault Megane і ось такий KIA Ceed. Про Megane я сказав неспроста, бо ця машина, як мені здається, це непосредственний конкурент Renault Megane чотири в хетчбекі. Бо коли ти відкриваєш ринок України на ці машини, то там буде ціна приблизно п'ятнадцять тисяч доларів. Тобто це орієнтовна ціна Renault Megane. Вони є як в універсалі, так і в хетчбеках. Megane є абсолютно в таких самих формах кузова. А в Європі ви таку машину можете купити від одинадцяти тисяч євро. Тобто це, ну, дванадцять тисяч доларів, якщо перераховувати приблизно в ці гроші. І я був в шоці від кількості плюшек в цієї машини, бо тут є CarPlay, тут є утримання в полосі, тут є камери, тут є подогрів руля, подогрів сидінь, ну, все, що потрібно тобі для комфортного життя. Якщо ми подивимося на дизайн, прикольно, красиво, машина дев'ятнадцятого року, виглядає естетично, красиво. Отут тут є лед вогники, є в принципі лед фари, які світять ще прикольні. Я на цьому автомобілі проїхав приблизно чотири, може п'ять тисяч кілометрів, тому мені вже є що про нього розказати. І до цього в мене був Renault Megane чотири, з яким я можу порівняти в принципі цей автомобіль. Тут є автоматичне дальнє світло, яке працює просто ідеально. Да, воно галогенне, з лінзою, але світить ця фара дуже достойно. На Мегані в мене було більше проблем, коли я їду, мені назустріч фура, а він не вимикає світло, не вимикає світло. І вже фура блимає, і тоді він тільки віддупляє. Тут таких проблем в мене жодного разу не було. Що тут ще є цікавого? Є тут такі красиві диски, бачиш? Резинка Michelin. По задній частині машини, ну теж прикольно. Є парктроніки, є камера, а я нагадую, що в моїй B M W за двадцять з хером тисяч євро камери немає. Це, ну, просто пісець. Як можна в машину за стільки грошей з салону, там за сорок тисяч вона куплялась в салоні, в базу не поставить камеру? Учитесь, блін. Ліхтарики є також лед, вони є прикольні такі з полосочками, це звичайні з лампочками, ну, типа, тільки візуальна різниця. Багажник. Простіше сказати, він просто є, бо об'єм його не такий великий, сюди влазить два ящика пива, або, ну, два ящика пива, рюкзак, або либо сумка з покупок. На этом все. Якщо сім'я, да, не дуже велика, то все влазить. Зараз я тобі покажу. Опа!
Розгружаємо добро. Це я поїду здавати, двадцять п'ять центів за бутилку. Дивись, тут лежить килимок, не килимок, що це? Кузовок від Шкоди Карок. І він навіть трошечки менший, тобто там от, е- з тої сторони, там ще є запас. Тобто в Шкоді Карок багажник навіть менше, чим в цій машині. Карок такий сам по собі більший по формі кузова, він же ж типу паркетник, а тут ще й багажник більший. Інтересно. Так, добро загружаємо обратно. Це я їздив на мийку, все, що надо. Валяється тут тряпочка. Кстати, тряпочка у мене ця взагалі охеренна. Так провів і ніяких розводів. Кому надо, звертайтесь, можу продати. <laughs> Нову, не цю. Ця моя, ти що? Я її вже стільки машин перетер. І вона ідеально працює і досі. На машині встановлена заводська тоніровка. Бачиш, стекло чорне, чорне, чорне. Я взагалі люблю акваріуми, коли все видно, коли машина максимально в стокі, красиво, класно. От, от, оце мої любимі машини. Їх і легко купити, а потім ще й легше продати. Тим більше, якщо там ще й невеличкі пробіги. Давай розкажу про главний мінус цього салона. Отак сідаєш, в тебе все хорошо, але, наприклад, ти дістаєш сумку і випадково чіпляєш оцю передню панель. Або у нас є собачка, і ми отак собачку дістаємо із ног брати на ручки. У цьому пластику приходить мгновенна габела, тут ставиться царапка дуже легко. От я нігтем провів.
Ого.
І от вона царапина.
Жесть.
Тому для мене це, ну, якось дивно. Блін, ну, з чого ви його зробили? По сидінням, що я можу сказати? Ми один день проїхали на цій машині, ну, трошки більше, ніж за сутки, дві з половиною, дві триста кілометрів в Польщу, потім по Німеччині. І сидіння жопі удобно, але в мене дуже сильно почала боліти голова через е, подголовник. В цілому він зручний, але якось хочеться більше откатитися, типу, назад. Він просто дуже сильно тебе випирає і він твердий. От якщо сидіння, воно таке м'якеньке, то подголовник він прям сильно твердий.
Чи под шию?
Ну, я не думаю, що тут подушечка під шию справиться, бо тут, ну, багато місця. От єдиний мінус цих сидінь – це подголовник. Тут є подогрів, який працює ідеально, бомбічно, за п'ятнадцять секунд нагріє твою дупцю і в тебе буде все замечательно. Але якщо ти береш цю машину, а ти, скоріш за все, її береш для міста, це ідеальний сітімобіль, в тебе нічого не буде боліти, ти покатаєшся туди-сюди сто кілометрів по місту і в тебе буде все ідеально. Для дальніх поїздок, да, є такий момент. Склопідйомники на цій машині передні автоматичні, задні, звичайні, треба потримати. Ви мене спитаєте, чого я на це жаліюсь, тому що я постійно відкриваю собаки вікно ззаді і треба дотримати до кінця, поки воно закриється або відкриється. І другий мінус в цій машині – це поворотник. От ви знаєте, є таке от полунажаття, коли ти отак легенько нажав на нього, і він, ну, на всіх машинах працює три рази. В цій машині він працює п'ять. Розказую, чого це мене бісить. Уявімо, ви їдете по трасі, у вас швидкість тут обмежена, бо у тебе один і чотири літри. Тобі, ну, набирати швидкість не так легко. Але перед тобою їде фура, яку ти хочеш обігнати. І ти включаєш оце легке нажаття, яке діє п'ять разів, а потім ти перестраюєшся обратно за цю фуру, і воно знову діє п'ять разів. Тобто, якщо на звичайній машині воно б в тебе пікнуло всього шість раз, то тут воно пікає десять раз. Тобто на чотири більше. І коли ти їдеш по трасі вже дві тисячі триста кілометрів, і ти їдеш постійно в правій смугі і обганяєш фури, під кінець дня це все-таки з***. Я вже перестав користуватися цією функцією, я типу, раз нажав, два нажав. Воно так нагріло мозги. Ну от ти десять машин обігнав, так би тобі шістдесят раз він цокнув, а так він цокнув сто раз. Ну, типу, на сорок раз більше. Це сорок відсотків збільшене піпікання. Ужас. По ергономіці, що тут? Руль м'який, приємний, кожаний, взагалі він дуже легенький, от такий от прям одним мізинчиком крутиться. На ньому у нас є кнопочки керування гучністю, треками, голосовими асистентами, прийнять вызов і скинуть. А з другої сторони, отут якраз круїз-контроль, це от включений круїз, потім ліміт швидкості і вимкнути. Все. Більше нічого не потрібно, і він максимально легко тикається. Це скинути, це set, res, продовжить, все. Нічого зайвого немає. Тут подогріви сидінь і руля. Це вхід на CarPlay. Навіть є два місця під прикурювач. Це приємно, якщо у вас велика сім'я і треба всім заряджатися. Потім тут є автосвітло, також класна історія, і автодальній. От ти включаєш кнопочку і в тебе світиться авто. І працює ця функція ідеально. Потім тут є кнопка про старт-стоп, його можна включити-виключити, і так само з парктроніками. По селектору передач. Він також дуже м'якенький, з плавним входом, має шість передач і одну задню. Задня включається як на Ланосі, треба вижати і в першу. Ручник механічний і тримає добре. Потім зверху у нас є подочочник, він обшитий тут велюрчиком, ну, якоюсь тканиною. Світло включається взагалі інтересним чином, ти маєш нажати на лампочку. Ну, дивись, якщо я, наприклад, виключаю, нажимаєш на лампочку на саму. Шукати кнопки додаткові не треба, да, як в більшості машин, там, де воно, що.
І тут, ну, типу, прикольно.
Забув сказати за Bluetooth.
Мені здається, в дев'ят-, на дев'ятнадцятий рік Bluetooth — це база для всіх. Як і камера. Да, Б М В? Позаду у нас місця, от я сиджу сам за собою, да, його не так багато, як могло би бути, але, ну, ми розуміємо, що це хетчбек. Загалом мені не є проблемою тут сидіти, в мене сто вісімдесят сантиметрів зріст. Тут над головою місця вистачає теж. І тут, кстати, подголовник, по-моєму, приємніше, ніж спереду. Є ручечка, є ось такий крючочок. Отак ти сидиш і от такий в тебе вид на подушку. Потім внутрі по салону все таке темненьке, чорненьке. Ось так виглядає спереду. Отут я помітив, що немає жодного дуйчика, але, ну, це все залежить від комплектації. Я розумію, що у нас вона не максимальна, але отут не вистачає дефлекторів. По подлокотнику його немає, електросклопідйомники, тут теж ручка з крючочком, ручка з без крючочка. Подголовник регулюється, але це взагалі не робить його зручнішим, тому що, ну, він, ну, реально плотний. Ну от попробуй сідушку. От сідушка і от подголовник. Ну он прям, ну, сильно твердий.
Ну да. Ну його цель безпека, извините.
Ну, типа, да, щоб голову тобі не відірвало. Ну і на маленьких дистанціях реально ти не помічаєш, що він тобі мішає.
Ну да. Ну да. Можна.
Ну, подушечку реально можна купити. Ну, ця машина не розрахована для того, щоб ти їздив на ній на дальняк. Отут в нішах. Ну, сюди влазить бутилка, всяке сміття постійно тут лежить, поэтому.
Ну, пачка салфеток велика сюди влазе, і бутилка води немного, чесно.
Давай, у нас є тест. От дивіться, пачка серветок. Ага.
Вона не влазе, ні.
Тобто полторушка не, не влізить, а в передній, по-моєму, влазить.
Ні, не влазе. Да.
Подожди, мені цікаво, в передній влізе? Да, в переднє чітко. Покажу, що знаходиться під капотом. Я сам сюди заглядаю вперше. Ні, вдруге. Вперше, коли ми її купляли, вдруге зараз. Це один і чотири літра мотор, атмосфера, ніяких турбін, на дев'яносто дев'ять коней. Все, що я про нього знаю.
Скачуть хорошо.
Ну, на свої дев'яносто дев'ять кобил він і їде приблизно так. Але ти з цим маєш смиритися. І на самом деле я спочатку, коли почав їздити на цій машині, поки B M W була в сервісі, я його не поняв, цей мотор, а потім як поняв, він взагалі з низов не їде, його треба крутити до трьох-чотирьох тисяч, і це в тебе тоді машина стає таким невеличким картингом, який, е, от з трьох до чотирьох тисяч вона дуже добре набирає. От є такий прям підрив, навіть трошечки вжимає в сидіння. До речі, бачите, це не колхоз. Ну, взагалі це колхоз, але це Німеччина, дітка, і це погриз барсук. Ну, чи хто там, єнот, куніця, погризла, ще не встигли замовити новий. Отака історія. Поїхали, розкажемо про нього в ходу.
Пристібаємося. Це обов'язково для всіх, це ваша безпека. Цільова аудиторія цієї машини — це якраз непосредственно жінки з дітьми, молоді люди, жителі міст, але точно, ну, не якісь супервеликі сім'яніни, тому що, ну, ця машина буде замаленькою. Якщо говорити про витрату палива на цьому автомобілі, то в мене виходило в середньому десь п'ять і вісім шість літрів по місту. Найменше, то, що мені виходило зробити, це було п'ять і два, п'ять і чотири, але по трасі в мене цей автомобіль їсть набагато більше, ніж по місту, бо він просто-напросто не розрахований під великі швидкості. Крейсерська швидкість по трасі для мене, здається, от це буде якраз три, три двісті обертів на шостій передачі, це буде сто двадцять кілометрів на годину. По посадці в цій машині зручно, кермо знаходиться, ти його можеш відрегулювати, воно з механічною вверх-вниз, вперед-назад. Коли довго їдеш на цьому автомобілі по трасі, в нього ж є функція утримання в полосі. Давай я покажу, як вона працює. Тут є ось така зелена лампочка, яка відповідає за утримання в полосі. От я відпустив повністю руль, і машина сама його підхопила. Відпускаю руль, машина хоп, крутить, крутить кермом. Так, от потеряла, поэтому ви все одно обережно до цього ставтесь. Це функція більше як допомога, аніж автопілот. І коли ти довго їдеш по трасі на цьому автомобілі, вона зчитує, як ти кермуєш кермом. Якщо ти вже починаєш ловити полоси туди-сюди, починаєш віляти по дорозі, вона тобі запропонує випити, каже, зупинитись на перерву і випити чашечку кави. Я додам фотографію, як це виглядає. Для мене це було неочікувано побачити в цій машині, тим більше за такі гроші, таку функцію, але прикольно. Я згадав за ще один прикол, який мене напрягає в цій машині. Тут є зчитування полос, є датчик світла, але нема датчику дощу. Тобто я вмикаю двірники кожен раз, коли йде дощ, і оце граюсь з налаштуваннями, як туди-сюди, щоб працювало. Нема автоматичних двірників. Оце прям для мене максимально незрозуміло. Тобто мої три мінуси цієї машини – це поворотник, який робить п'ять разів, а не три, як на звичайній машині. Потім відсутність датчика світла і підголовник. А загалом я дуже вдячний цій машині, бо вона виручала нас уже не один раз. І поки моя B M W стоїть в сервісі, ця машина була просто незамінною помічницею завжди. Треба, гирк, завів, поїхав, ніяких проблем. Заправляй і катайся, і будеш завжди довольний. Тому ставте лайки та підписуйтесь на канал, пишіть, в кого була така Kia, або що ви думаєте з приводу цього огляду, як вам взагалі такий формат від мене. Давайте, все, пока-пока.